Найбільш активних волонтерів вшанували в коломийському «Карітасі». Представники районної влади відзначили людей, які на добровільних засадах допомагають потребуючим, реалізовують соціальні програми і проводять акції.
Благодійний фонд «Карітас» тісно співпрацює з відділом соціальної роботи районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Волонтери працюють як в одній, так і другій організаціях, розповідає керівник фонду Сергій Триф'як.
Ми співпрацюємо в різних галузях, в першу чергу в акціях, допомозі найбільш потребуючим людям. Співпраця, яка започаткована нашим фондом та державними структурами, корисно впливає на жителів нашого міста, жителів нашого району та допомагає їм покращити свій психологічний, духовний, матеріальний стан.
З різними соціальними службами тісно співпрацюють волонтери. Мета одна – надавати допомогу тим, хто її реально потребує, різними методами, зокрема акціями, розповідають у районному центрі соціальних служб.
Серце до серця, де збирали для дітей-інвалідів кошти і залучали волонтерів, які нам цьому допомагали. Так само ми проводили з волонтерами акцію «Моя адреса здорова нація». На пошті теж роздавали буклети, повідомляли людей про соціальні послуги центру. І ще одна акція, це ми проводили на ЖД вокзалі навесні. Це була акція «Безпечна дорога життя». Теж залучалися волонтери, які допомагали нам цьому. І взагалі ми вирішили відзначити і Міжнародний день волонтера, і так само відзначити найбільш таких дієвих волонтерів Коломийського районного центру. І так само підвести підсумки школи волонтерів за 2010 рік.
Денис, волонтер соціальних служб, займається добрими справами вже 5 років. Каже, що таким чином не лише допомагає іншим, а й саморозвивається.
Волонтерство – це як ціль нового чогось, тобто концепція чогось нового. Нам ніколи не подобається те, що зараз відбувається. Но ми не діємо для того, щоб щось зробити нове, щось створити нове, тобто чи, змінити щось в цьому житті, як кажеться. Ми проводимо різні акції з районним центром. Ти сам розвиваєшся, ти розвиваєш собі якості лідера, організатора і знаєш, що можна провести не одну таку акцію, і більшість, і поміняти щось до краще.
Найактивніших волонтерів прийшли привітати з райдержадміністрації. Леся Білищак вручила грамоти молодим людям та подякувала за добрі справи.
Ви берете участь у всіх благодійних акціях, які організовує центр, так? У акції «Від серця до серця» збираєте благодійну допомогу, надаєте допомогу малозабезпеченим, роздаєте інформаційні матеріали. Недавно ми робили акцію на залізниці, так? І на пошті ми робили таку акцію.
Це дуже цікаво, але я би хотіла, щоб ви залучали своїх друзів, щоб приходили в Центр соціальних служб для молоді. І, звичайно, я дуже тішуся з того, що у районному центрі соціальних служб налагодилася тісна співпраця з благодійним фондом «Карітас».
Фонд «Карітас», соціальні служби та волонтери, зокрема, надають допомогу малозабезпеченим сім'ям та людям, які цього потребують. Власне, щодо цього між двома організаціями укладено договір про співпрацю.